Згідно традиції нашого східного обряду у церкві належить стояти. Однак в наш час зустрічаємо місцеві звичаї, не обов'язкові сідати в часі святої літургії. Тому, де є такий звичай, то сідати можна під час ектеній, читання апостола та псалмів, проповіді, оголошень. Особливу увагу зосереджуємо в часі співання від слів «Вгору піднесімо серця до особливо за Пресвяту, після святеє святим до прості прийнявши». Також важливо пам'ятати, що в нашому обряді під час святої літургії немає практики колінопреклонення, за винятком окремих богослужень в часі Великого посту. Така практика є запозиченням із латинського обряду. Традиція молитовного стояння під час літургії відображена у богослужбових текстах. В нашому східному обряді під час всіх найважливіших моментів святої літургії прийнято зустрічати нашого Господа Ісуса Христа як нашого Царя-Спасителя, стоячи, легко схиливши в покорі голову. Слова із святої літургії, премудрість прості, станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Зі страхом Божим і з вірою приступіть, чітко вказують нам про нашу випростану стоячу поставу під час найважливіших моментів богослужіння. Тобто ми в пошані стоїмо в головних моментах літургії слова, наприклад, читання Святого Євангелія, і в часі літургії жертви, під час херувимської пісні ми херувимів тайно являючи, під час освячення хліба і вина зі словами «Прийміть, їжте, це моє тіло, пийте з неї всі, це є кров моя», під час прийняття святого причастя. Робити знак Святого Хреста на собі потрібно у відповідні моменти, наприклад, з поясним малим поклоном хрестимось при вході і виході з храму, переходячи храм навпроти іконостасу, перед початком кожного богослуження, при виголошенні прослави Пресвятій Тройці, при виголошенні слів «Прийміть, їжте, пийте з неї всі, твоє від твоїх та святеє святим». Тоді, коли священнослужитель виголошує молитви зі словами «Голови ваші Господеві преклоніть, поклонімся, припадім» і тому подібне. На словах «Алелуя, святий Боже» і після слів «Слава тобі, Христе Боже, уповання наше», на початку великого славослов'я «Слава вовишніх Богу», після слів «Слава тобі, що показав нам світло, сподоби Господи», після співу першої половини ми херувимів, після читання Євангелія під час співу «Слава тобі, Господи, слава тобі», Тоді, коли священнослужитель благословляє хрестом, іконою, Євангелією, чашею та іншими освяченими предметами, а також під час наступних висловів «В ім'я Отця, слава Отцю і нині, мир всім, нехай будуть з усіма вами». Перед і після молитви вірою в єдиного Бога не прийнято робити знак Хреста. Без поклонів хрестимось на утренній, всенічній у середині шестипсалмія, на Алилуя, при виголошенні слів силою чесного і животворящого Хреста, на початку читання святих Писань, апостола Євангелій, старозавітних читань, при відпустах на словах «Христос, істинний Бог наш», святих, що їх пам'ять світло звершуємо. З великим доземним поклоном хрестимось в деяких богослуженнях в часі Великого посту, наприклад, в Хрестопоклінну неділю під час канону Андрея Критського, в свято Воздвиження Чесного Хреста з молитвою «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико» тощо. Тайна Пресвятої Євхаристії, переміни хліба і вина на тіло і кров Ісуса Христа є кульмінацією святої літургії, тому прийняття святого причастя довершує повноту нашого єднання із Господом Спасителем під час Божественної літургії. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Йоанна шість п'ятдесят шість. І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин». Так само чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається». Луки двадцять два, дев'ятнадцять, два. Тут дуже важливо пам'ятати, що до святого причастя можуть приступати лише ті вірні, які не є в стані тяжкого гріха, свідомого і вагомого порушення будь-якої із десяти заповідей Господніх. Увага! Легковажне і неналежне прийняття Святої Євхаристії є черговим тяжким гріхом святотатства. Для належного приготування до святого причастя вірні повинні бути в стані освячуючої ласки. Якщо ж ми допустились тяжкого гріха, то мусимо щиро перепросити Господа за це і постаратись впорядкувати своє життя згідно Його заповідей. Для цього наша Церква через слова самого Господа Ісуса Христа «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, тому затримаються». Івана двадцять, двадцять один, двадцять три встановила тайну святої сповіді.
Наша церква рекомендує вірним часту сповідь, бажано раз на місяць. Якщо ми є в стані освячуючої ласки, то, взявши участь у святій літургії, ми можемо причащатися навіть щоденно, але не більше одного разу на день, оскільки причастя є надзвичайною подією в житті кожної людини. Діти в нашому обряді можуть приймати святе причастя від моменту хрещення до віку, коли дитина може свідомо вживати розуму і розрізняти свої гріховні вчинки, орієнтовно до семирічного віку. Ідучи в черзі до святого причастя і відходячи після його прийняття в знак особливої пошани і подяки Господеві, складаємо навхрест руки на грудях, права зверху, не приступаємо до тетраподу чи до інших місць в храмі і не цілуємо ікон. Слід звернути увагу, що в нашому обряді не прийнято битися в груди під час певних молитов, тобто перед святим причастям в молитві «Вірую, Господи, і визнаю», і в покаянній митаревій молитві при словах «Пом'яни мене і Боже милостивий», ми не б'ємося в груди, як старозавітній митар, а хрестимося в знак приходу нашого Спасителя. Коли приступаємо до святого причастя завчасно, коли в черзі до священника залишається один-два причасники, робимо на собі двічі знак хреста і обережно робимо легкий уклін перед чашею із святими дарами. Складаємо руки на грудях, широко відкриваємо уста, не висуваючи язика і не доторкаючись устами ложечки, щоб священник міг легко подати Євхаристійного Ісуса. Одержавши святе причастя, робимо крок вбік, робимо на собі знак хреста, легко вклоняємось і, склавши, як було сказано вище, навхрест руки, спокійно та зосереджено відходимо на попереднє своє місце. І там, стоячи, молимось, дякуючи потихо Христові за ласкавий прихід до нашого серця. Тут існує можливість для приватних молитов, якщо на це дозволяє час. Інші вірні продовжують приймати святе причастя. Якщо у випадку, коли під час причастя вірних священик при потребі проходить біля нас в іншу частину храму із євхаристійною чашею, то ми повинні, перехрестившись, скласти руки на грудях, стоячи в пошані і в покорі, схилити голову перед святими дарами.
Пам'ятаймо, що Євхаристія є найважливішим моментом святої літургії, тому в часі прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа всім вірним, незалежно від того, беруть вони в цьому участь чи ні, дуже важливо зберігати відповідний настрій та спокій. Для цього всі вірні повинні в глибокій пошані до Господа і до ближніх, стоячи, не розмовляючи, не вітаючись і не сідаючи, в глибокій роздумі і з належною пошаною чекати на завершення цього величного таїнства. Полишати храм до закінчення відправи без невідкладної потреби не можна. Проповідь після Євангелія – це не перерва в літургії, тому з храму в цей час не виходять, бо це вияв неповаги до Божого Слова, яке пояснює проповідник. Оскільки запізнення на богослуження є неповагою до святої літургії, то передчасний вихід з храму не є чимось іншим. Забігання до церкви лише поставити свічку, як правило, свідчить про нерозуміння сути християнської молитви і намагання замінити її зовнішніми практиками, що нагадують поганські. По завершенні богослуження та приватної молитви підходимо до тетрапода, цілуємо хрест та ікону, супроводжуючи, як було згадано, трьома два перед і один опісля знаками хреста, і спокійно та в мирі виходимо з храму.